В 10-му завданні нам в прямокутній системі координат в просторі задано сферу з центром в точці О, які відомі координати, та точка А, також відомі координати. Ця точка А належить сфері, яка з наведених точок лежить всередині сфери. Тобто, якщо у нам намалюємо схематичну сферу, нам відома центр сфери, точка О, і якась точка, яка належить цій сфері. Можна проаналізувати і зрозуміти, що ОА – це радіус сфери. Нам необхідно вказати із запропонованих координат точок, які знаходяться всередині сфери. Тобто, іншими словами, нам треба вказати ту точку, довжина якого, якась умовна точка Х, да, довжина відрізка ОХ повинна бути менше за довжину відрізка АО, тобто менше за радіус. Ми можемо знаходити довжини ОХ, але це нам треба зробити 5 разів, це довго. Тому треба шукати якийсь раціональніший спосіб. А що ми взагалі знаємо про сферу, що в нас є в довідкових матеріалах нашого НМТ? Ну, є у нас коло і є рівняння кола. Рівняння сфери відрізняється тим, що тут ще є дужечка Z, Z мінус Z нульове в квадраті. І щоб записати рівняння сфери, нам необхідно знати координати центра сфери, нам відомо вони, та довжина радіуса. Довжину радіуса ми будемо знаходити за формулою. Ця формула також є у довідкових матеріалах, тобто ми будемо знаходити довжину відрізка ОА і запишемо рівняння сфери, будемо перевіряти. І так, ОА дорівнює ОА дорівнює корінь квадратний. Ми із кінця віднімаємо початок, підносимо до квадрату. Мінус 1 мінус 11, мінус 1 мінус 11 в квадраті, додати 2 мінус мінус 3, 2 додати 3 в квадраті, і z мінус 5 плюс 5, тому що там мінус мінус 5, 0 в квадраті. Дорівнює.
Тут буде мінус 11, мінус 1 буде мінус 12 в квадраті, це буде 144. Додати 2, додати 3, 5, 5 в квадраті буде 25. І додати 0. Маємо корінь квадратний 169, а це дорівнює 13. Тобто радіус нашої сфери дорівнює 13. Запишемо рівняння нашої сфери. Х мінус х0 – це в нас 11 в квадраті, додати y мінус мінус 3, тобто плюс 3 в квадраті, і z мінус мінус 5 плюс 5 у квадраті, дорівнює 13 в квадраті. Так як у нас точки повинні лежати всередині сфери, то ми повинні знаходити усі точки, які будуть менші за радіус. Тобто ми повинні зараз замість х, y і z підставляти ці координати, і у нас повинно бути менше, ніж 13 у квадраті. Підставимо точку А. 11 мінус 11 в квадраті буде 0 в квадраті. Додати мінус 3 плюс 3 в квадраті буде знову 0 в квадраті. Додати 10 плюс 5 в квадраті маємо 15 в квадраті. Ми бачимо, що це буде більше за 13 в квадраті, тому це не наш варіант, не підходить. З відповіддю Б трошечки буде швидше, адже подивіться, коли ми підставимо координату x і y, у нас теж будуть нулі, залишається тільки 6. Тобто маємо 6 додати 5, підставляємо тільки в третю координату. 6 додати 5 буде 11 в квадраті. І це у нас менше за 13 в квадраті. І це наш варіант. Можемо продовжити обирати варіант В, Г, Д, але ви помітите, що коли ми будемо підставляти 19 мінус 19 і 11, вони нас не задовольнять. Тобто буде результат більший за 13 в квадраті. Відповідь Б. Якщо вам треба щось детальніше пояснити, пишіть в коментарі, радо вам допоможу. Підписуйтесь, аналізуємо НМТ 2025 разом.